Всім добрий день. Ну що, почнемо огляд дорогого тютюну. Почнемо ми з Montana. Значить, оригінал, Американ, щось там понаписували, середня міцність. Давайте. Дивіться, в пакеті спочатку я покажу, який він. В принципі, от мене смущають, от тут є наче золотисте, тут наче чорне. Це хоч не мешка. <laughs> Ну, не знаю, ну давайте подивимось. Що да як. Який він, я, наверное, буду висипати. Потім буду ставити на паузу, да все обратно збирати, да і все, щоб не мучитися. Ось так, 200 грам. Щоб хорошо видно все було. Так. Ну, є, бачите, трошки є палички. Ще трошки є. Отакий. Ну, знаєте, трохи-трохи воложе, чим Вірджинія Україна. Оце було. Бачите, який. Ну, такі лісточків я навіть не бачу, а от це іменно такі от, отакі палички. Поки що бачу, тому що я Вірджинію Україну також казав чисто, потім кілограм по різним пакетам порозкладав, та так нормально повибирав. І пилюки там, ну там мені не сподобалося, що там пилюки, да. Трошки була, ну він сухіше був. В цьому поки що, ну це вже я буду коли монтувати відео, я там напишу більш детально. Була пилюка, не була. Ну ось, я думаю, ви бачите, да? Який він. І знову, от як в тютюгальному міцному берлі, такі бумажки в мене попадаються. Дивіться, на пальці, бачите? Це там в мене попадалось. Що це за бумажки? Ось, дивіться, ще одна така, бачите? Що вони додають, ці бумажки? Чи вони спеціально так мелко рвуть, щоб лишню вологу забирав? Я не розумію. Дивіться, ще така бумажка. Бачите? Не знаю. Не зрозуміло для мене. Так, що там по запаху? Ще, ну тут щось даже занадто, якщо чесно. Так. Приємний, дуже приємний запах. Трошки віддає, чи, знаєте, чим? Наче як ванілью. Ну такий трохи сладковатий, но в меру, не такий не резкий ванільний. Так, ну що.
Ну, майже він чистий, якщо чесно. Так, ну, тут, в принципі, і 200 грам, звісно. Може, із-за цього. Ну що, пробуємо набити. Потім спробую, як воно там на міцність, на аромат. Запах такий, да, от такий, наче як ваніль мені зараз показалось. Ну, такий тонкий. Так, нарізка полулапша, я забув сказати. Ціну я в титрах укажу, і навіть я зважив їх. Також укажу в титрах. Ну що, давайте наб'ємо. Спробуємо, як воно сире, а потім вже я одразу там по 5 штучок от наб'ю, я підписував, бачите, там покажу зараз. <laughs> Типу гемки поставив на ті хелки. Щоб розуміти, яке і десь через післязавтра я вже пересушені, скажу, що там по пересушеному. Зараз я наб'ю, спробую і ці, і ці, як вони сироваті, а потім вже скажу, як пересушені. Ну, я не кажу, що пересушені потрібно курити, ну, просто щоб просто розуміти. Так, підсушені, пересушені. Так. Ну, все можна, в принципі, йти палити. Ну що, спалив я цигарку, значить. Сподобалось мені. Навіть дуже сподобалось. Чомусь воно мені нагадало, я не знаю, парламент легкий, як він тільки з'явився десь у 97-му році. Я тоді палив світло Мальбора, бо <clears throat> звичайний парламент важкий для мене був. І десь от він з'явився легкий, я його десь роки два палив. Чому мені, я не знаю, може це зв'язано з моїми тараканами в моїй голові, але чомусь мені одразу згадав я парламент легкий. Не знаю чому. Ну а так, да, гарні. Сподобалось і одразу скажу, одразу можна набивати і палити. В принципі, все нормально. Спочатку наче трохи легковаті, потім пригрівається сигарета. Ну, воно не відлежано вже нічого. Ну, нагрівається сигарета нормально. Одразу можна палити, і дуже приємно, і післясмак трохи є. Так, ну що, давайте вже Вірджинія імпорт, LIGHT, Licht, <laughs> середня міцність. Така ж ціна 1400 за кілограм, 500, ой, 700 гривень за пів кіло і за 200 грам 300 гривень. Так же і Монтана, так же і цей. Дивимось. Так, кульочки, ну теж такі, бачите, є, наче як чорний. Можливо, так і потрібно, я не знаю. <coughs> Давайте висипаємо. Подивимось, що там. Як. <coughs> Так.
Почалось трошки от этих, ну так, такі ж, скажімо так, як я не знаю, щепки якісь трошки від жилок листочки. Ні, бачите, помиляюсь, тут же дровішки іноді попадаються і побільше. Ось він, ось такий. Також нарізка, я не знаю, можливо, може по камері подивитись, що на мене наче і мельче, чим та. Коротше, скажімо так, лапша. Щось воно. Може показалось. Вони розвалюються навіть при такій вологі. Ну, воно також, може, трохи більш вологий, ніж Монтана. Але саме суха з них Вірджинія Україна була. Сухіша за них трохи. А можливо, що вона довго так підсихає. Не знаю. Ну, так, ладно. Давайте спробуємо, що там. Ну, тут якийсь трохи інший. Так ваніллю наче і нема. Ну, також приємний запах, але трохи інший. Так, ну давайте спробуємо набити. Так, потрібно акуратно, щоб не полетів опять в мене штатив з телефоном. Це ж для мене святе. Щоб він політав. Вчора чоловік коментар написав. Каже, а що це спочатку відео було? Що це? Шлюхет, каже, пролетів. Та не кажу. Це в мене традиція така, щоб я не я, щоб щось не полетіло. Ще щось. Буває. У мене таке. Так, наб'ю зараз, спробую спалити. Потім включусь. Так, набиває добре. Це такі именно можна і свободно і палить. От именно Монтана, це я не знаю. І набиває добре. Такі вологі тютюн. Такої вологи, скажімо так. Так, ну що, <clears throat> спалив я, спробував. А, забув сказати, коли я Монтану прибирав з подноса, то пилючка також трохи є, ну поменше, ніж в Вірджині Україні, ну, трохи. Цей мені показався побільше трохи мусора, як на мене, чим в Монтані. Менше, звісно, ніж в Вірджинії, бо там трохи було. Не скажу, що критично, але. Так, що по смаку? Значить, як на мене, вони пом'якше.
Ну, не знаю, а горіння наче й нормальне. Ну, то такі ж, то есть, свободно можна забивати, одразу палить. Не потрібно, як на мене, там дуже їх. Ну, і, може, що кажуть, відлежатись повинні, але нормально. Ну, пом'якше. Ну, мені, якщо чесно, мені сподобалось більше Монтана на даний час. Подивимось, що буде далі. Я ж кажу, через пару днів знову я вже допишу повністю висновок по Вірджинії Україні і по цим. Вони підсохнуть, полежать, подивимось. Всім добрий день ще раз. Висновок по тютюну Монтана середня міцність і Вірджинія LIGHT Ліхт також середня міцність. Щоб ще більш не затягувати відео, я коротко розповім, а вже більш детально укажу в титрах. Кому цікаво, то ставте на паузу та почитайте. Монтана. Середня міцність. Ну, вона мені зайшла. Вона така, знаєте, більш стабільна до вологи і щільності набиття. Ну, це я вже більш детально в титрах також вкажу. Значить, що турбує мене? Значить, неоднорідний колір. Також папірці, що я показував, як в Берлі в тьоті Галіному. І ще дуже коротка нарізка. Ну, а в цілому гарний. Я скажу так, якби він коштував десь 1000, я б подумав би. Якби 900, можливо, вже би перейшов би і палив би. Ну, ця ціна, на жаль, для мене задорого. Ну і Вірджинія LIGHT, вона же Ліхт, середня міцність. Мені більше зайшов Монтана. Але цей, ну, також дуже непоганий. І навіть запах самого тютюна, запах цигарок вже набитих і аромат при палінні більш виразний. Також турбує дуже коротка нарізка. Ну, в цілому непоганий, я б сказав би, на любителя. На цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Всім дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!